Тянись, ріпка, велика і маленька. Глядиця, акація колюча. Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, яке там 20 якесь, Бобринецький, як я казав, технікум, учхоз. Ну, вибачайте, я не знав, ну він уже коледж. Раніше був технікум, як я вчився в ньому, а зараз уже коледж. Корчуємо тут коло другої ферми. Зараз покажу. Та йолки не держить зараза. Ладно, зараз передком виключу. Так, корчуємо ось тут коло другої ферми. Попередня ферма ота. Я порядки там наводив. Зараз оці всі кущі, за фермою кущі. І отой кущик коло стовбів. Отака в нас тут чимала глядиця. Пнем її туди на кучку. Пнем, одною рукою невдобно. Пару плит витягли, були зариті. Є, туди на кучку. Всі оті кущі, дерева до посадки. Посадку ми не трогаємо. А ті всі поодиночні, отут ось. І ряд, який заріс, ось там, я не знаю, що це там таке. Клинок бачу, чорноклен, вязь, по-моєму. Хлопці тут теж технікумовські, коледжівські наводять порядок, викашують. Ну, в общем, працюємо далі. Всім удачки, всім пока. Отчет обов'язково в кінці покажу, розкажу.